Людське тіло виробляє приблизно один літр слини щодня, що є необхідним для початку травлення та підтримки гігієни ротової порожнини. Слина містить ферменти, такі як амілаза, які починають розщеплювати вуглеводи вже в роті. Цей ферментативний процес полегшує ковтання та засвоєння поживних речовин. Шлунковий сік, головним чином соляна кислота H C L, є потужною травною рідиною. Шлункова кислота здатна розчиняти металеві предмети, наприклад, цвяхи. Висока кислотність допомагає розщеплювати складні білки, сприяючи ефективному травленню. Шлункова кислота знищує шкідливі бактерії, які потрапляють у організм разом із їжею, захищаючи тіло від інфекцій. У людському носі міститься до шістьох мільйонів рецепторів запаху, що дозволяє розпізнавати понад трильйон різних смакових відтінків. Рецептори запаху зав'язуються з різними молекулами запаху, запускаючи сигнали до мозку. Мозок інтерпретує ці сигнали, щоб розрізняти різні аромати, що суттєво впливає на відчуття смаку та загальний сенсорний досвід.